Добрий день, шановне панство. Продовжуємо проходити Stalker Поклик Прип'яті. Так. Що у нас там? Завершували квести з компасом. Здається, вчених. Точно, останній був, здається, з вченими. А зараз ми... Прикольно. Автоматична зброя дозволяє вести вогонь у кількох режимах. Для перемикання між режимами ведення вогню використовуйте нуль або дев'ять.
В мене, як у Греції, все є.
Ого, дякую.
Ти заглядай, тут весело буває.
Так. Зараз будемо з Морганом на склади йти, здається. Ой, щось мені це не дуже подобається. А, султанами. Там, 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 там. А, ну так, я ще не вибрав цей квест. Чого я сюди прийшов? Я тут побачив і згадав, а ну-ка. А, взагалі нічого не можна вибрати. Блін. Ей, о, о, о! А ну-ка. Що? Ну давай. Ай-яй-яй. Оце, блін, гра. Оце, блін, гра. Що? Ну давай. Блін. Спати. О, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Пара-пара-па. Па! Дякую тобі, відеречко.
А!
Дякую тобі. А, за тисячу триста сімдесят п'ять лагодимо. А ну-ка, модифікація. Так, все є. О, полагодити. За тисячу триста сімдесят п'ять полагодити. Не треба, не треба. Так, за тисячу триста сімдесят п'ять.
Щасти!
За скільки ж ми її продамо? Нормально. Плюсок. Є. Далі. Морган. Ну, тепер давайте з тобою розберемося. Четвірка у нас буде остання. Ну, що? Так, так, добре, я піду, нікуди не піду, розрахую. Так, мені потрібні мантули від дворуч... дворушника. Мені не потрібні ман... мантули. Розрахуємося зараз. У мене тут нічого немає, я голий. Лише дурень ховає все на видноті, або зустрічаємося біля схованки, або ти взагалі нічого не отримаєш. Це вже ні. Коротше, я зроблю. Я... Давай, бувай. От і добре, зустрінемося вже на місці. Та схованка біля кар'єру.
Обридло, закінчуй уже.
Окей, це у нас... Да. Сюди. О, здається, я там був. Я там ходив, там нічого. А ось вона ця схованка. Ну що ж, таке в мене відчуття, що у нас тут буде... Оп! На-на. На-на. Уху! У нас зараз буде стрілянина. Угу. чотири, п'ять. Так, секунду. А де ти? Окей, зберегти гру. П'ятірочка. Так.
Топчи! Вали козлов! Ёп, поехали, парни!
Зрозумів.
Не подставляй. Мочи их!
Ще гранат хотів кидати мені. Чи мені здалося? Як? Воно на як?
Веселей, веселей, шевелись!
А ти вмієш.
Черт! Не подставляй. Мля!
Ще один. Або ще один. Або він просто недобитий. Так. Добитий. Добитий. І де ще один?
Так.
Уничтожить врага!
Йо-моє. Ох, як обікакався. Ого. Давайте все візьмемо. О. Так, ну і. Нормальному не можна. Опана. Беремо, беремо. Цікаво. Беремо і беремо, беремо. Все беремо. Можемо рухатись. Я зараз тобі покажу, як це робиться. В сенсі, а де мій артефакт на вагу? Я щось не зрозумів. А де мій артефакт на вагу? Я в очі не дивлюсь, чи як воно там. Серйозно? Блін, я не той артефакт залишив. Так, добре. Що у нас тут залишилось? Кидаємо тільки це А К М. Так. Все. Окей, зараз ми за ним потім. Ага. То нормальна така схованка. Нормально. Ага. Так, я вас потім пошманаю. Зараз швидко віднесемо. Відбите чесним шляхом. Так. О, це у нас є. Навіть так. Протигаз. Сучасна модель комбінезону довго. Так, зараз. Давай так. Читаємо. Найбільше підходить рекрутам зі сталкерів, які звикли до відносно легких костюмів. Так, дерево. Ось так. На відміну від серії П С З, забезпечує хороший захист від аномальних впливів і при цьому здатний зупинити пістолетну кулю. Контейнери для артефактів не передбачені, зате можливе встановлення різних допоміжних систем. Опана! А ну-ка, секундочку. Можливо, йому можна буде зробити.
Алоха!
Альоха. Віддаємо, віддаємо. Що ще віддаємо? А, маску, можливо. Ні, можливо, не так. Це нам поки. Секундочку.
Bye!
Bye. Е...
По-перше, іди сюди. Нехай буде. А, це сюди. Скільки воно взагалі важить? М, суттєво. Таке вже ж є у нас, так? Але нехай буде, якщо що. Така морда теж є. А, радіозахист, хімзахист. Гасіння броня.
Главное, особо не расслабляться ни при каких условиях.
Гасіння удару, псі-захист, радіозахист, хімзахист.
А то быстро тебя на тот свет проводят. Не возможно, это еще что
Але газ це в нас що, до речі, радіозахист. Псі-захист, хімзахист. Так, коротше, давай туди. Е, гасіння удару, броня, а по термозахисту, електрохім. Подивимося, що нам скаже азот.
Твояка.
Давайте це покладемо.
Горе голови.
Це, в принципі, нам може знадобитись.
Крім здоров'я корисне. А тут же, господи ти боже мій, очі побачив і бандюки стріляють.
Відновлення здоров'я. Так, вага, здається, ти вага. Так, макс вага плюс вісім, макс вага плюс дванадцять, термозахист, хімзахист, макс вага плюс дванадцять. Все. Тебе носимо з собою. чотири дев'яносто сім. Все інше. Так, поки що. Нормально, нехай буде з нами.
Хоч випливати партії.
Йдемо до азотіка. А! А.
Не роздихай, залежить.
Так. Ну, по-перше, полагодити. Жодного разу по мені не попали. Ай, цаца, ай, цаца. Так, тебе лагодимо, тебе віддамо. Що в нас тут є? По-перше, броня, гасіння удару, носима вага. Цікаво, до речі.
Ей, ей,
Міцність костюму, вага бронежилету, відновлення з... Ух ти!
зону
Так він краще, ніж цей.
з автомат.
М-м, правда, по захисту відслабувати броня, гасіння удару, броня, відновлення сил, загоєння ран. В чим ми поступаємося? Радіозахист, сімзахист, хімзахист, електрозахист і термозахист. Угу. Міцність костюму півтора.
Треба ростуть, шкода тільки зоргу взяти
Мгм.
Кількість контейнерів ще плюс два. Угу. А якщо одягнути, взагалі немає контейнерів. Оце добре, в принципі, воювати в цьому костюмі. А у цьому по аномаліям лазити. Слухайте, давайте його залишимо. Якщо точно знаю, що ми йдемо...
Бувай!
Бувай. А, на якусь сходку з кимось, на якусь стрілку підемо, то його використаємо. Так, а, далі сюди йде. Торгувати. Віддати це, віддати це. сто сімдесят шість. Блін, не подивився, скільки він там коштував. Ох ти ж, блін, коштуєш. Прям. Так. ка пе ка Моргана. У цьому ка пе ка зберігаються дані по клієнтах Моргана, а також координати таємного складу Долгу, звідки Морган забрав зброю. Зброя передавалася найманцям. Крім того, є дані про контакти з таким собі султаном. Щоб замести сліди, Морган вирішив передати місце розташування схованки Волі. Ага. Місію мав виконати його подільник, найманець на прізвисько Гріф. Крім того, ка пе ка згадується про датчик, що має сповіщати Долгу у випадку відкриття схованки, і пі-, і відключити його може виключно сам Морган. Ці дані, запевне, зацікавлять Долг і Волю. Окей, зацікавлять, то зацікавлять. Е, в іншу сторону. Заберемо поки хабар. Стіл. Цей хабар належить нам і тільки нам. Ми його вибрали, боже ж ти мій, блін. Атакували прям з усіх сторін. Гади. Так. Все заберемо, там розберемося. Ти. Забираємо все. О, так я знав. Гранатку хотів кинути. О, ти мій маленький. О. Кинув. Ага. Кинув, кинув. Ой, блін. Вибач. В принципі, там менше половини я більше витрачу на те, щоб його відремонтувати, ніж продати. Так, ти тут, тут, тут. Ага. Що, забрав? Де твоя зброя? Ну, мабуть, забрав. Так, зброя. О, а ти гриф.
А ти гриф. Так, в тебе я вже дивився, дивився. Так. Ми вже трошки підзбирали. Сюди, сюди. Взяти все. А не тут то було. У нас є така класна штучка. Оп. В принципі, можемо йти. Так. Розрядити, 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 розрядити. Все розряджено, так? Так. Препарат дістали. Так, куди ми йдемо? Трошки. А, мабуть, там. Ой. Отак, скоріше там кровосіся. А, живе. О, нормально. Теж відпочиває. Так. Ну, нормально. В принципі, швидко впорались з цим завданням. Я думаю, буде набагато-набагато важче. Угу. Оп.
Підходь, брате, в мене є.
Давай. Що можна тобі віддати? Блін. Що взагалі? Ну, це можна, окей, оцей. Так, отак, отак, отак. Покладемо сюди. Продати. Рухатись можемо? Можемо. Давай горілочку. На мінуса. Я забув, що у нас тут? Тут п'ять, один, чотири. Отже, ковбаску хрюкаємо.
А!
А. Так. Полагодити, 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 полагодити. Що ще? Так, начебто все. тринадцять. А, це слабоватий. А цей сім використовує. А цей дванадцять. Угу. На всякий випадок.
Щасти!
Пусти. Давайте подивимось, я вже забув, що в мене за пістолет. Хоча, мабуть, навіщо мені пістолет, якщо ця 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 в мене класна. Угу.
Д Д компакт. Це він і я, Д Д компакт. Ну так, скоріше, немає в цьому сенсу. А, ні, чекайте, на всякий випадок. На всякий випадок. Це сюди. Це сюди.
Страшно ж мені на білому світі жити.
Ми їх розрядили ж.
Мамчиного
Так, ми їх одразу там продавали вже. Давай, оп. І сюди. Отак, трохи є.
Ти заглядай, тут весело бо.
Добре. Нормально так. Ти теж, ти теж. Ще ще. Все на вісім.
Ні, ну нормально.
вісім ка.
Якраз нема, значить,
Так, добре. Зберегтись. Двічка. Зберегти. Так.
людей звірина бігає, та аномалій купа.
Давайте це на хто? Долг?
Значить, можна
Отже,
Ні, це свобода.
вчити лайно гаму.
викладай.
Що скажеш, брате?
Давай сюди.
Унікальне.
А, здрастуй, мен.
Що ти вивчав? Відкриття робити, людям роз...
А ну-ка, давай так. Дай гляну, святий Патрику. Ця інформація може підмочити репутацію довго, причому капітально підмочити. Коротше кажучи, я готовий купити даю. Окей. Ага. Ну, нормально.
Ну, попутного вітру.
Главное, особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят.
М.
Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся.
Люди, а? Ідіоти, що капець?
О, досягнення.
І ніколи зелених не прокинуться, ну от вірять. Усьому вірять, що їм по ящику сипать.
Дипломат.
Що дадуть, те й жеруть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, ото зроблять, неначе вівці. Радісно підстрибуючи, як борні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час все, що пацюкам вірять.
Слухайте, а це цікаво. А якщо віддати... Так, зберегти, завантажити гру на двічку. Так, завантажити. Віддати ка пе ка долгівцям. Так, а ну-ка, долгівці. Ось тут. Ага.
Время дорого, рассказывай.
Здравствуй, сталкер.
Салюте. Ну, давай те ж саме, так? Дай-ка взглянь, так значит, его урод вел свои дела, нами прикрыбался, да, если это всплынет, давай так, я предлагаю тебе вознаграждение, короче. Ага, тепер ти зелений. А це цікаво. А це цікаво, я дипломата. Дипломата. Угу.
М-м. Знаєте, я навіть не знаю.
До встречи, сталкер.
Долг. Віддати долгу. А може комусь ще? Знаєте, що треба? Останнє збереження. Так. М-м. Є ідея. Здається, я читав.
Підходь, брат.
Ага. Так, не знаю.
Ти заглядай, тут весело буває.
Здрастуй, сталкере.
Долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до под єдним дахом живе.
Так. Кого ще можна запитати?
Отже.
ка пе ка.
А у Азота руки откуда надо растут.
Ага, слухай мене, я віддав його Локі.
Жаль, только с долговцами тусуется.
То такий наш головний на Янові. Ото він зрадіє. Правильно, нема чого приховувати. Нехай вільні сталкери знають, які ідейні, які самовіддані хлопці воюють у лавах долгу. А я...
Здоров був! Що скажеш, брате?
А це ти Локі? Угу.
Як воно завжди?
Угу.
А, здрастуй, мен.
Здравствуй, мен.
Ну, попутного вітру.
Одразу біс знає, як оця сестри.
Хм. А це цікаво, знаєте що? А ну-ка, секундочку, я йому, я не побачив, я став йому...
Е, дістатися б до Прип'яті, скільки то всього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив.
Ні, я йому зеленим не став. Тобто, точніше, він мені зеленим не став. А ну, документи. А ну, забирайся. Тримай гроші. Все. Навіть не... Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Завантажити гру. Двієчко. Так. А що ж я не так роблю? А як стати з ним? Треба подивитись. Блін, можливо, треба було віддати... А ка пе ка, яке було з аномалією цих чуваків, я кому віддав? Блін, я вже не пам'ятаю. Так, окей. З цим ка пе ка ми можемо стати другом долгу. Мені треба ще якийсь компромат з волі, який є. О, треба... О, це цікаво буде. Добре. Е, я подивлюсь, можливо, все ж таки є якимось а, чином, що ми можемо цього досягнути. Добре, це буде вже задача з зірочкою на наступний раз. Подивимось, можливо, це буде якраз допоможе нам м- Є така група, здається, як їх там, монолітовці, які ми зустрічали неподалік від е, цих докторів, як, господи, блін, науковців. Можливо, якусь групу можна буде їх е, прилаштувати. І піде зі мною хтось із них. Ну що ж, на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд. Слава З С У! Переможемо!